Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, про себе, про ваш проект.
Доброго ранку, Андрію. Мене звуть Ярослав, я співзасновник цього прекрасного дич Sandy Bar. Це пекарня, виробництво в самому центрі Харкова. Ми робимо чарівні круасани, шикарну випічку та радуємо тисячі гостей нашого міста і, звісно, наших друзів.
Ви робите найсмачніші круасани в Харкові. Я хотів це відзначити ось. Ярославе, розкажіть, з яким завданням ви звернулися до агентства Морак? Чим ми вам допомогли?
Дивіться, це був, здається, 20-й рік. Тобто всі зіткнулися з такою прекрасною річчю, як локдаун. Громадське харчування – це була головна жертва, яка тільки можна було собі уявити. Не можна використовувати класичне меню, яке в паперовому варіанті, потрібно було знаходити альтернативні рішення. От, і, власне, прозвучала ідея: давайте зробимо QR-меню, де ваша команда насправді нам ось цим і допомагала, тому що задача була зробити те, як дивитися гостям меню, ознайомлюватися з нашою продукцією і, власне, насолодитися красивими фотографіями.
Так, Ярослав, розкажіть, з якими проблемами, можливо, стикнулися під час роботи над проектом? Що запам'яталося цікавого?
Найцікавіше це була ваша команда, зокрема ваш проект, який постійно чекав, так як відповісти на питання, допомогти скоординувати нас, оскільки для нас це було перше QR-меню, яке ми загалом робили. Завжди команда, з якою ми працюємо, ми цінуємо залученість, наскільки людям подобається, і хочеться зробити продукт кращим, так, ніж ми там обговорили заздалегідь. Тобто в даному випадку все це я отримав. З труднощів, ну, мабуть, спочатку ми думали, наскільки гості взагалі захочуть клікати. У результаті у нас там на місяць там по тисячі, 1300 людей, які відкривають це меню. Тому дуже навіть добре. Більше того, потім інтеграція посилань меню пішла на TripAdvisor і так далі.
Спрацювало, так?
Тобто тоді цього ще не було. Але на сьогодні сайт з меню – це вже як must have, так, який просто незамінний атрибут. І зараз ми використовуємо це меню далі на інших майданчиках.
У нас ще був дуже цікавий проект. Це зйомка відео для Sandy Bar. Ну, наше завдання в основному було це реалізація вашої ідеї. Власне, розкажіть про ідею.
Собственно, задумка була яка? Та? Наш заклад знаходиться в центрі, але проблема в тому, що він розташований на невеликому затишному дворику, трохи схованому від людських очей. Це наша УТП. Однозначно, це тут круто, можна і комфортно провести час. Але у цій ситуації для бізнесу, звичайно, це і мінус також. Відповідно, було завдання так показати з висоти за допомогою дрона, де ми знаходимося, і показати шлях. Показати шлях пішохідний, як іти, як нам пройти, і показати ще автомобільний шлях, і відповідно у цьому ще обіграти тонку історію побачення. Це скоріше була ідея, як вирішити наше бізнес-завдання, так? Тобто, якби не просто там ми йти ось так, так, а ось щось цікаве. Показати, досі ми використовуємо цей ролик. Якщо хтось запитує, як до вас доїхати, ми показуємо. Ось дивіться, будь ласка, ось наш шлях до нас у Sandy Bar.
Легко і просто. Мені здається, успіх відео ще знаєш, у чому можна виміряти?
У кількості розбитих дронів на зйомках.
Так.
Як мінімум один мінус у нас був. На що ви взагалі звертаєте увагу в проектах, коли працюєте з підрядником? Що ви шукаєте для себе? Що для вас важливо?
Для нас важливо насамперед наявність продуктової навантаженості, щоб люди дійсно мали твердий, чіткий продукт, вміли виконати ту задачу, яка їм ставиться. Головне, щоб була комунікація, не було якогось вигадування, займати багато часу або бути складним, затягуватися. Тобто, ну, про проблемну комунікацію у вашому випадку не було, там скоріше було про швидку комунікацію, тобто завжди це було швидко, і для мене особисто це було здивування. Я розумію, що таке швидко відповісти в чаті. Ну, я би порекомендував, звісно, оскільки, ну, вас персонально і вас як команду знаю досить давно, тобто завжди це було, точно знаю, що це завжди стосувалося глибини проекту, продукту, те, що ви зробили при всіх моментах і так далі. Тобто, якби досі ми використовуємо незалежно від того, що є локдаун, немає локдауна, але це вже стало частиною нас. Ось. Ну і ролик, звичайно, ми назавжди зняли, дуже задоволені.
Дуже дякуємо за можливість попрацювати з вами. І нам надзвичайно приємно було бути частиною вашої історії. Велика подяка.
Дякую дуже, Андрію.